Нещодавні події в Одесі викликали бажання поговорити про колективний біль. Кармічний закон зв'язку говорить, що все на світі пов'язано, тому коли десь відбувається трагедія, люди або навіть одна людина переживає біль, це має вплив на тебе, на мене і на всю планету. Піклуйтесь про себе, проживайте біль та трансформуйте його, а не накопичуйте. Завтра я проведу коло рейкі на трансформацію душевного болю в енергію любові. Запрошую вас доєднатися. Коло рейкі – це дистанційний груповий сеанс рейкі. Доєднатися до нього можуть всі бажаючі. Участь у цьому сеансі – це можливість відчути благотворний вплив цієї енергії і познайомитися з нею, якщо у вас ще не було досвіду сеансів рейкі. Це можливість наповнитися потужною життєвою силою, поліпшити своє здоров'я і гармонізувати необхідні зони життя.